Парламентський телеканал «Рада» та Всеукраїнський благодійний фонд «Зоряна мрія» представляють спільний проект «Будуємо разом». Ми об'єднуємо зусилля усіх, кому не байдуже майбутнє нашої держави. Ми за щасливе дитинство тих, кого обділила доля. Українці, об'єднаймося заради будівництва соціально-реабілітаційного центру. Щаслива дитина, родина і Україна – це наша спільна мета, і ми її досягнемо.
Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.
Ідея спільного проекту парламентського телеканалу «Рада» та Всеукраїнського благодійного фонду «Зоряна мрія» з будівництва соціально-реабілітаційного центру знайшла свою підтримку серед студентів Національного авіаційного університету. Молодь вирішила приєднатися до благодійного проекту «Будуємо разом» та допомогти побудувати центр для дітей, позбавлених батьківського піклування. З нагоди Дня Святого Валентина активісти навчального закладу підтримують тих дітей, які потребують особливої уваги, і проведуть акцію «Подаруй свою любов дітям». До Дня всіх закоханих серед студентів НАУ будуть розповсюджуватись валентинки. За символічну плату кожен бажаючий зможе їх придбати, а гроші, виручені від продажу, підуть на будівництво дитячого закладу.
Ми загорілися цією ідеєю, тому що дуже багато в світі дітей, яких, на жаль, позбавили батьків. Навіть вони в цьому не винні, і це дуже-дуже прикро. Взагалі, ми розпочали проєкт «Подаруй свою любов дітям» і проводимо зараз першу акцію до Дня Святого Валентина. Ми розповсюджуємо валентинки профоргами та командирами груп. І всі зібрані ж кошти ми перерахуємо на будівництво реабілітаційного центру. Купуючи цю валентинку, вони, ну, надають не тільки кошти, якусь допомогу, іграшки, взагалі, що можуть, а й частинку свого серця.
Нам помогает очень много людей, очень много студентов, которые тоже очень загорелись этой идеей. А у меня в группе, у Иры в группе, насколько я знаю, тоже очень много студентов планируют принять участие в этой акции. И вообще эта акция – это только одна акция в рамках целого проекта «Подаруй свою любовь детям». И мы будем проводить не только акции, мы будем проводить, как уже говорили ранее, субботники, поездки в детские дома, и многие студенты будут принимать в этом участие.
Студентська ініціатива була підтримана профкомом і ректоратом університету. Керівництво вузу заради втілення ідеї підписало договір про співпрацю із Всеукраїнським фондом «Зоряна мрія». Така подія в житті навчального закладу відбувається вперше за всю історію свого існування, каже перший проректор. Тому благодійна акція є дуже відповідальною як для студентів, так і керівників університету.
Головна подія сьогоднішнього дня – це те, що це є ініціатива студентства, а не адміністрації. Тому студентство на сьогоднішній день достатньо активна така частина <laughs> життя нашого університету, що вони просто не дадуть забути про те, що така подія сьогодні відбулася.
І наше завдання як адміністрації, якщо вже студентство виступило ініціатором такої події, як підтримка благодійного фонду дитячих будинків і так далі, зробити все для того, щоб ми могли підтримати. У нашого університету достатньо багато друзів, я маю на увазі авіакомпанії і підприємства, які, ну, авіабудівні і взагалі комерційні організації. Я думаю, що так як ми вже підписали цю угоду, то ми маємо нести відповідальність за неї і будемо звертатись до наших друзів, щоб ми прийняли і матеріальну участь саме в будівництві цього реабілітаційного центру в Ірпені для дітей.
В першу чергу ми сподіваємося на таку плідну співпрацю, тому що студенти є ще генераторами нових ідей. Студенти також є людьми, які готові працювати, і вони будуть працювати, якщо вони цього бажають. А так як ідея виходила від них, то, звичайно, ми сподіваємося, що вони з нами будуть товаришувати, товаришувати довго.
Взаємна зацікавленість між благодійним фондом «Зоряна мрія» та Національним авіаційним університетом проявилася не тільки на папері. З перших хвилин спільної роботи студенти разом з профкомом організували для вихованців з двох дитячих будинків «Колиска дитячої надії» і сім'ї Батурських, якими опікується фонд «Зоряна мрія», екскурсію в музей авіації та учбовий ангар НАУ. Діти не тільки змогли побачити, де готують майбутнє української авіації, а й самі під керівництвом інструкторів на працюючих тренажерах відчули, як керувати справжнім літаком.
В такой непростой период и такой, скажем, социальный слой, как студенчество, которые сами являются, ну, не совсем, скажем, в нашей стране богатыми людьми, все-таки не теряют общечеловеческих ценностей и придумали эту акцию.
Мене дійсно радує, що зараз молоді люди, вони дійсно спроможні щось робити, спроможні в якихось таких, ну, рухатися в такому напрямку, як допомагати щось робити, бачать, може, горе інших.
У той час, поки діти розважались, студентам університетів вже активно на плазмових моніторах транслювалася презентація проекту, де активісти закликають своїх однокурсників підтримати акцію, взяти участь в зборі коштів для будівництва соціального центру для дітей, які опинилися в кризовій ситуації. Після екскурсії на дітей чекав ще один приємний подарунок – стіл солодощів в студентському кафе. Настрій дітей дитячих будинків був зігрітий теплою розмовою, тим більше, що вихованці двох закладів вже давно товаришують, і тому ця екскурсія стала черговою можливістю поспілкуватися дітям з Новосілок та Ірпеня.
Парламентський телеканал «Рада» та Всеукраїнський благодійний фонд «Зоряна мрія» представляють спільний проект «Будуємо разом». Ми об'єднуємо зусилля усіх, кому не байдуже майбутнє нашої держави. Ми за щасливе дитинство тих, кого обділила доля. Українці, об'єднаймося заради будівництва соціально-реабілітаційного центру. Щаслива дитина, родина і Україна – це наша спільна мета, і ми її досягнемо.
Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.